Панове, привіт! Нарешті перші нагороди за Champions в FC 25, але перед цим треба було дограти дуже складні 4 матчі. 10-1 і залишається 4 матчі. Давайте поглянемо ще раз, що у нас треба для другого рангу. 13. Не 14 все-таки, а 13. Тож ще маємо право на поразку. На поразку, якої в нас не було, але нам її записали у графу одиничкою. Читер був, але ми тепер не будемо грати проти ПК. Тюрам! Я тобі довіряю. Ти граєш. Гамшик відпочиває, Тюрам грає. Хто в нас сьогодні буде першим у лізі? Ортега в воротах. Як мене це тішить? Ще, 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 хтось тут чіпляйтеся. Опа. Тюрам. Удар! Гол! Лонгшот від Кефрена Тюрама! Чи можете ви в це повірити? Навіть Гамшик такий давненько не забивав. Тут просто удар і просто гол. А, то ворота Ортега, боже мій. Можливо, варто списати на нього. Якісний кіпер, напевно, б краще вибрав позицію. Тюрам! Але кого це хвилює? Удар був якісним, і зараз він несеться, розганяючись з глибини. І отримує передачу. Тюрам! Ближній! 2-0 дубль. Отак от! Тюрам віддячує мені за довіру. Оу. І Тюрам майже, майже з асистом. Я. Чудово. Кореа. Кореа не біжить. Боже, Каршові його просто знищила. Добре. Можна. Тюрам, ривочок, ривочок. І потужний удар. 3-0, добре. О, ні, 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 ні. 5-4-1. Люди добрі. Ні, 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 ні. Шкода, що там був Бастоні. Перша поразка у Champions. Болюче, але що поробиш? Два матчі. Два виграти і тоді другий ранг. Інакше ранг лише третій. Хоча до першої вікенд ліги я собі думав, третій ранг це буде чудовий старт. Так, ми попадаємо в дупу. Нам треба виграти два матчі і погляньте, який склад у суперника, боже мій.
Я в шоці. Ре-ре-ре. Боже. <laughs> Чудак стартує за метр до і фінішує на метр після. Боже мій, Лоренте статист. <laughs> Є, Тер Штеген, живемо! Бляха. На! Антуан Грізман! Lucky punch! 1-0! Ми попереду, боже мій! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Живемо! Живемо! Finesse буде, не буде? Курва. Добре. Nice! Патрик Ікаро і Кореа! Плюс 2 за 30 хвилин до кінця! Тримайтеся, Тер Штеген тягне далі. Тюрам. Добре, Тюрам. Беллінгем, твій вихід. Тут треба. Тут треба. Сон, твій вихід. Всі. Всі сили на той матч. Вижити. 12 ігрових хвилин і щось там ще зверху буде. Ай-яй. Аут. Тер Штеген. Фух. Без паніки. Ширше. Навіть аут не зароблю. Є трикутник! Силами трикутника паузу на подихати. Спокійно. Я не знаю, як там зараз Штеген встиг вискочити після його прискорення. GG. Ну, плюс один це добре, це видатна перемога. Я не знаю, як ми там вижили. Десь з фартом. Один матч за другий ранг. Чи може з Гамшиком зіграти той матч? Марек в атаці мені дає більше опцій насправді, ніж Тюрам. Але Тюрам такий потужний в дефі. Хай буде. Хай буде, мені треба працювати гравець, бо щось геймплей важкий, якщо чесно, і суперників знаходить дуже важких. Треба, щоб хтось боровся. Пайер Грізман. Ай, брат на брата дав, цікаво. Боже, яка хрінь. Добре, що воно не зайшло. Ух ти. Курва!
Рольфо, роби. Не зробить. Чи зробить? На! Крихітка Рольфо! Моя маленька! Який важливий гол! 1-1! Тренер аж вистрибнув. Мій швед. Прекрасно вгатила. А! Сон. Вперед. Ні-ні-ні, це відбір. Пенальті. Отак. А де ж ті всі відбори в спину, які мені Рюдігер пхав половину Rivals? Nice, ми ще в грі, добре. Оу. Nice! Спіймали помилку 3-3! Під тиском суперник загнався і помилився добре. Нахрена я то кинув? Я десь політав собі, помріяв. Тюрам в мене, напевно, буде таке суперсабом. Не мого центра поля гравець. Що там за нагороди? 80 тисяч у скарбничку, 20 гравців 82+, два паки з трьома інформами? Ого! Ну, герой то ясно. 87 плюс ще два гравці і 83 плюс 10. Нормально. Хороші нагороди. Дуже навіть. 82 плюс. X20. Це не інформ часом. Такий якийсь дуже темненький фон. А Бруно Фернандеш що зараз в команді тижня? Ні, він золотий, напевно, то хтось з ним буде. Чи то просто він і був, але мені здалося, що то інформ, і ніби зараз щити чорні, то не подвійний walkout, ні? Вони ж мали би бути золоті, ніби по боках. Варан! Ой, а ці карти в антрейді? Серйозно? 83 плюс X10. З волкаутом. Бернардо Сілва. Ну давайте ще мені тоді Кріштіану Роналду і тоді Леао хоча б. Вже як так по португальських волкаутах йдемо. О, Модріч, подвійний walkout. Мій перший подвійний walkout в FC 25. Ветерани. Модріч і Бернарду Сілва. І інформ Девід. Ух ти. Ух ти. Девід скільки коштує? Цей пак вже продається. Пак з інформами.
Це хто? Якийсь квіксел летить. О, Палмер, але навряд він щось буде коштувати. І Дуфур. Так і є по ставочці по рейтингу. Дуфур та ж ситуація, і тут ясно. 87+. Це не легенда! Білі боки! Це легенда! Холланд? Шо, Хегерберг? Але то не легенда! А що то за білі боки були, бляха, я повірив. Сака, боже. Сака і Хегерберг. А що там білим засвітилося? Фодер та й фодер. Колись ще дізнаюся. Летять інформи. Поляк, страйкер. Оу, Пайор. Пайор. До речі, мені може і зіграти, але я її, напевно, продам, бо вона 60 тисяч коштувала, не знаю, скільки там зараз. 31 тисяча вже. Покотилась вниз. Ну, зараз точно її не продам. О, Мартінеллі. Но ціна менша, ніж очікувалось. Я думав, може, якусь 500-ку. Десь так тисяч 50 виходить Мартінеллі. 30 пайер. І герой. Герой, який не продається, герой, який я би хотів побачити його в основі. Це Фьолер. Це Рюді Фьолер. Ми знайдемо йому місце в команді. 89-й рейтинг. До побачення, Тюрам, я думаю, так. Тюрами награлися. Суперсаби будуть тюрами. 3 на фінтах, 4 на неробочий. Це як і в Тюрама, але який вибір позиції і швидкість. І дуже шкода, що chip shot золотий, а finesse shot звичайний, але хоча б такий. Хоча б такий, Aerial ще є, не знаю йому нашу. Це цікаво. Понад 600 тисяч, навіть так. Я собі згадую, що в мене в клубі є untrade Альфонсо Девіса і trade Рольфо. Я хочу мати в центрі поля гравця, який вміє і в атаці зіграти з легкістю. Тюраму важко в атаці, він важкий. Тому брати Тюрами, скоріш за все, мають йти відпочивати. Бастоні і Павар, ну я з них витисну максимум. І я їм подякую за ці 64 матчі, які вони зіграли у парі. Бастоні, мабуть, зараз продам. Рольфо поки що тримається на повній хімії завдяки Рафіньї і Терштегену. Можливо, Кореа своє вже віджив, бо він не може теж бігти. У мене було не раз відчуття, що я не біжу. 115 голів, 106 асистів за 157 матчів. Герой Squad Battles, герой дивізіонів, учасник Вікенд Ліги, бо героєм він там не став. Дивлячись на трансферну ціну Фьоллера, а там трохи менше ніж 700 тисяч, я розумію, наскільки ж мені насправді пощастило з нагородами, тому що за другий ранг, чи навіть за перший, де падала б легенда, могло впасти щось гірше, щоб навіть в основу не пішло, а так Фьоллера можна ставити в напад і вже враховуючи його, якось будувати цю команду. Маю ще понад 500 тисяч монет, ось такі карти, і Будемо щось думати. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.